Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Недільний ранок розпочався не з походу до церкви, на жаль, тому що в нас зламалася машина, а з того, що я вирішила зробити пиріг, так як ми вже давно не були у мами Саші і вирішили провідати, і щоб не з пустими руками йти, я на швидкоруч хочу зробити тертий пиріг. Звичайно, що його краще робити із варенням, проте в мене ніякого немає, заморожених ягод також не хочеться, то я вирішила використати яблука, які нещодавно Сашко придбав. Ми прокинулися пізно, дозволили собі трішки довше поспати, як завжди. І одразу поснідали, я прийнялася до готування, так як води в нас вже немає четвертий день, тому що відбувся прорив і ніхто не може виявити, де саме. Зараз ще холодно, у нас працює одна людина у комунальному. Тому так, сусіди вже самі ходили зранку, шукали, в кого ж може бути той прорив. У нас, на щастя, нічого такого немає, але можна так сказати, що з іншої сторони краще б вже в нас він був, тому що вже би тоді виявили цю проблему і вирішували. Тож я мила посуд у тазику, проте це мене аж ніяк не лякає, я вирішила, що буду одразу все прибирати, нагрівати воду, щоб не залишати, тому що я не хочу потім це все відмивати і надіятися чекати на воду. Щоправда, виникли труднощі із пранням, то ми взяли, так як у Остапа багаторазові підгузки, до Сашиної мами, щоб там все випралося швиденько. Все інше прання буде чекати свого часу. Звичайно, що зараз, так як є майже у кожного, можна сказати, пральна машина, усі приспособлення, зручності, то набагато легше живеться. А раніше моя бабуся все робила своїми руками, і прала, і посуд постійно мила так само, тому що не було води у тазику. Ми живемо в набагато кращі часи. Тут, поки я сушила волосся, поки пиріг випікався, Сашко грався з Остапом, він витягнув усі свої машинки і показував йому.
Я тепло одягнулася, тому що в нас ще досі мінусова температура, прохолодно. І по дорозі, звісно ж, я не могла не зафільмувати усі місця, де ми побували, так як ми йшли незвичним шляхом, а стежечками через різноманітні старі будинки. Я покажу вам декілька відеорядів. До прикладу, ось такий будинок мене зацікавив, в ньому дуже цікавий хлів. Я люблю розглядати, хто як живе, не в тому сенсі, наскільки заможно чи бідно, а як кожен облаштовує свій будинок, у кого які цікаві рішення екстер'єру, як облаштовують люди своє подвір'я, тому що ми зараз на стадії ремонту і також хочеться взяти все найкорисніше, найкращу інформацію, можна так сказати. Ось цей будинок також продається дуже довгий час, мені він подобається, тут таке місце розташування гарне. Дивлячись на ось такі будинки, які продаються, або закинуті старі будинки, мене завжди цікавить, як колись у тому будинку жили люди, було життя, буяло, радість, сльози проходило, а зараз він просто стоїть закинутий, нікому не потрібний. І це насправді дуже сумно, тому що хочеться, щоб було більше людей, які жили б у селі, щоб село розквітало, розвивалося. Звичайно, що у житті в селі є багато проблем, труднощів, проте, незважаючи на це, для мене все одно більшість плюсів. Ми йшли усілякими стежечками, натрапили на ось такі цікаві дерева, знову ж таки будиночки. Щоб скоротити шлях, то ми обрали собі такий шлях. Зайшли ще також у магазин, Саша купив два кілограми цукру, тому що у нас закінчився. У нас ще сніжок такий йшов. Можна ще насолодитися останніми деньками зими, тому що лютий дуже швидко проходить, дуже швидко летить час. Маємо можливість насолодитися красою, яка нас оточує, сніжком, тому що скоро буде новий сезон, весна, нова краса, все буде розквітати.
Ми все ж таки сподіваємося, що скоро закінчиться війна, буде мир. Ми молимося за це, молимося за наших захисників, які перебувають там, тому що для мене сніг – це радість, а для них сніг приносить холод, звичайно, що різноманітні хвороби, дискомфорт. Я це все розумію, і мені стає ще більше гірко від того, в наскільки жахливих умовах зараз перебувають наші захисники. Тому, аби не було більше кровопролиття, необхідно заключати тільки мир, а не йти до останнього, тому що це помирають чиїсь батьки, брати, сини, кохані чоловіки, кохані дружини. І, на жаль, про простих людей ніхто не думає, про їхнє життя, про те, що в них залишаються близькі люди, рідні, які думають про них днями і ночами, які сподіваються на чудо, сподіваються на те, що все це рано чи пізно закінчиться. Ми свої надії покладаємо тільки на Бога, на нашого Ісуса Христа і, звичайно, що стараємося вірити у краще і бути на позитивній ноті, тому що негатив ні до чого хорошого ніколи не призводить. Потрібно себе займати хорошими думками.